Хто така Тетяна Сергіївна або як мене занесло в медицину? Жартую. Давайте перенесемося в часи, коли я була маленькою дівчинкою з великими мріями. У третьому класі я загадала стати лікарем. Ну а хто не хоче бути супергероєм в білому халаті? Все почалося з цієї енциклопедії «Людина». Я із захватом вивчала людський організм, і коли постало питання, куди вступати, я довго не думала. Чекай, дівчинка з маленького містечка, яка не має зв'язків і династій в медицині, хіба вона може досягнути успіху? Так. Я сумлінно працювала над цим і вдалося. Вступила на бюджет за другим пріоритетом до Запоріжжя. Далі мене загартовували гуртожиток і сувора реальність медичного. Перший курс був суцільним стресом, де із розваг у мене були лише походи в магазин і прогулянки кварталом, або пізні засідання в сусідніх кімнатах гуртожитку. Проте мені було цікаво продовжувати далі, і я навчилась головного – тайм-менеджменту. А коли нарешті втягнулась в цей шалений ритм, бац, ковід. Життя стало ще цікавішим? Хм, ні. Онлайн-пари, темні підвали замість нормальних аудиторій, нестача реальної практики та живого спілкування. А далі ще гірше. Головне – не втрачати своє внутрішнє я, повторювала я собі. Із усіх шести всього лиш два з половиною роки ми змогли нормально ходити до універу. Але це були найкращі роки, яких мені так не вистачає. Та єдине, чого я не полишила, це інтересу до медицини. І успішно пройшла цей шлях. Я старалася приміряти на себе різні медичні костюми, але тільки акушерство і гінекологія змусила мої очі загорітися. Бо скажіть, де ще скільки чуда, магії та загадок? Це без перебільшення. Любов із першого погляду.